Що, відмовляєтесь голосувати, так? Це бойкот називається, так?
Ні, ми просто бачимо кращу кандидатуру на сьогоднішній день.
Ні.
Подождіть, значить, я кращої не бачу. Це моя, я вам закон ушу, що за моєю пропозицією подає, обирається секретар.
Ну, а другу, а, а друга пропозиція наша, ми теж маємо право.
Не хочете, відмовляєтеся. Подождіть, ви не маєте права. Я по закону, я це читаю ще раз.
Хто сказав?
Секретаря сільської селищної міської ради. Секретар сільської селищної міської ради обирається за пропозицією сільського селищного міського голови, відповідною радою з числа її депутатів. Що, за моєю пропозицією, ви не розумієте?
Розумію. Кожен свої права.
Кожен депутата свої обов'язки.
Да.
Голосуємо чи не голосуємо?
Ні, ви ставте на
Да, ну, ставте на голосування.
Ставте на голосування. Хто за те, щоб Франціян Ірина Олексіївна була обрана секретарем сільської ради? Прошу голосувати.
По регламенту.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім, сім. Половина. Извините, поіменно тепер.
А де сім? Хто сім? Хто сім?
Голосують тільки новообрані.
Да. А хто голосує вообще?
А ті, що бивші депутати, вони не голосують.
Не голосує?
Які це бивші?
Конечно.
Хто бивший? А хто бивший?
А з першого дня, коли определили голову, депутати теж лишаються.
А ви? Ви голова? Ви депутат?
Діма, я розказую, давайте не будемо перетворювати на балаган. Я повторю ще, що вибори закінчились.
Ні, я, я просто я чого ви будете?
Вибори закінчились, вже треба працювати.
Да.
Працювати будемо, так, я, так як написано в законі.
Що?
Конечно.
В законі новообрана сільська рада вважається легітимною з моменту проведення першої організаційної сесії, яка проводиться на протязі місяця. Значить, Діма, попередні депутати, кого ти бачиш? Бабарик обраний. Я голова, я маю теж право голосу.
Хто я, я не понимаю. Сім чоловік.
Сім чоловік.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Голова сьогодні. Голова. Голова.
Вісім проти.
Значить,
Ні, голова.
Порахуйте проти.
я беру, значить, ви в останню чергу задаєте питання.
Три, чотири, п'ять,
Так як ви рахували, це ж математика.
Хто за те, щоб Франціян Ірина Олексіївна була головою?
Ви поіменно зачитайте.
Підніміть руки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість і сім.
Ну, а проти що?
вісім.
Вісім.
Якщо чотирнадцять депутатів.
То я же. Та при чому тут?
Як вважається голос голови?
Подожди, а при чому тут голова?
Я
Ні, голова вважається теж.
Як при чому голова? Голова приймає участь в голосуванні.
Ні, так тобі більшість проти.
Голова приймає в голосуванні. Нас більше.
Давайте не, хлопці, не приводьте
Нас більше, да.
Все правильно,
балаган.
Ні, я просто
нас
Вісім більшість ми не
За- Це математика ж є.
Да, математика.
проголосували. Лічильна
Сім за, сім проти.
Вісім.
Вісім проти.
Вісім проти.
вісім проти.
Вісім проти.
Ви
Ну, не
Проти.
п'ятнадцять.
голосуйте, значить будемо через тиждень збирати.
Ні, не депутатів на чотирнадцять.
Давайте.
П'ять.
чотирнадцять.
Ну, голова.
Депутатів яка математика.
І
П'ятнадцять.
А ну,
голова вчитується також, голос голови
Це Василь
а ну,
враховується.
Миколаївич, голову не рахуєте. Це ж математика
Голос голови теж
давайте
проста, ви ж...
враховується.
е,
Так, хлопці, ми проводимо сесію сьогодні. Чи я буду звертатися?
Ну да. Є у вас рахова комісія? Хто буде рахувати?
Яка рахова?
Ви будете рахувати?
Кого?
Ну, скільки за, скільки проти.
людей, да.
Значить, ми будемо поіменно відмічати.
Давайте, відмічайте.
Давайте.
Відмічай по третьому питанню, хто за?
А скажіть, будь ласка,
Мамочка?
А на якому цьому вона вже робить?
скажіть, будь ласка, ми зараз будемо працювати по старому регламенту сільської ради.
Дайте хоч ознакомитися з
Ні.
З
Е, Чому?
регламентом.
регламентом.
А, ми ж, е,
Я не знаю, я, я ознайомлю, я зачитаю її від першої до останньої букви.
Ну, зачитуйте.
Да.
Будь ласка,
В принципі, треба роздати кожному депутату регламент.
взагалі перша сесія ж проводиться по старому регламенту, і, і там у нас у регламенті повинно прописано бути, як у нас обирається секретар, по таємним голосуванням чи таким
Так, написано. Регламент должен бути кожного депутата ознайомлений.
Ні, я консультувався в районній раді,
голосуванням.
Якщо.
вибирається відкритим голосуванням. Якщо одна кандидатура, я подав одну, дві я не подавав. Давайте або працювати, ви що думаєте, будете бунтувати, ви почекайте.
так дайте ж людям регламент. Ми ні, дайте їм, вони ж не знають, що вони будуть робити.
Регламент дайте, будь ласка, да.
Я дойду до регламенту.
Так, спочатку ж регламент.
Пан Віктор, е, е, розумієте, ну дивіться, ви почали рахувати.
А?
Я, я зараз вийду, через п'ять хвилин я вийду.
А у нас вже ж повинна бути лічильна комісія.
От, хотів я просто це почути, як проголосувати. Ви почали рахувати, із п'ятнадцяти людей ви порахували сім на сім.
Да.
Не подожди.
Уже мінус один. Ви кого убрали?
Значить, як обрали?
Пане Валентин, ви запізнились, вас убрали чи як?
Значить, за, за, Заїка, Шпичак, два, три, чотири.
Я не... А кого? Ну, так давайте руки піднімемо,
Я п'ять
Давайте руки піднімати за, проти.
я... Щоб, щоб ви не, не казали, що упереджено, можна я зніму?
не можна.
Чого?
Ще п'ять разів будемо голосувати.
Ще є, чуєте, пропозиція сторонні теж.
Е,
Возьміть по списочку, читайте і відмічайте.
Хто за, хто проти, хто утримався. Як?
Значить,
Можна, можна зараз на засідання
Ну, ви говорите.
Так говорить.
секретаря вибрати. Ви не проти? На засідання. Ну, щоб не було упередженості, щоб вас потім не звинувачили, що ви свого секретаря біля себе посадили.
та я вам розказую, що відповідно до закону
А як ви його могли на роботу прийняти без рішення цього?
Чотири дня, як вона має право?
вона треніру, просто
Як вона має право працювати?
Тренувалась?
ознайомлювалася із справами.
А.
А як вона має право?
Так ще ж не було
Так,
Давайте
голосування,
людини.
виберемо з депутатів лічильну комісію, щоб на нас не було суперечок, які будуть рахувати голоси зразу.
вона мала право. Василь, я зараз можу теж потренуватися. Може мене приймете? Ні? Чого? А що обов'язково? А виконом, виконком приймете, як ви депутат?
А що?
Чи ні?
Значить,
Так вони навіть не знають своїх прав обов'язків.
вони знають, я зачитаю їм, ну чому ви зриваєте, ви збори зривали?
Так ми ніхто не зриває. Чому ми повинні потім ознайомитися із нашими правами, а не зараз?
Вибачте мене, будь ласка, ви колишній депутат. Ви чого йшли?
Да ви навіть нам не, ви даже нам не
Закон є для всіх.
Регламент.
Так регламент, будь ласка.
сказали, що ми больні справи, больні справки дали. Ви ж нам не об'яснили. А в нас там участок вісім больних.
Знімайте штани, знімайте.
Нам даже не
Нас, ми до своїх поїхали, а до наших люди не
Да ні, ні, ні,
не видно, да.
поїхали. Бо тому що ви не, не,
Ніхто в регламенті.
По закону, вибачте, люди добрі.
не об'яснили.
Яке ти мала право писати? Родя должна була писати, завірена врачом.
Знаєте, а ви знаєте, що за, а ви знаєте, новий
А якщо не родня,
А откуда я знаю?
закон вийшов про вибори, знаєте, новий закон вийшов.
От вибори були по цьому закону.
Знаєте? І ті люди не ознайомились, бо депутати ті, хто були, їх не ознайомили. Ви стара депутат чи нова? Ні, ну нова депутат, ну я так, вибачте.
Значить, давайте я вам читаю, можна сидіти?
Конечно.
Значить, Діма, ти не депутат і не член ще виконкому. Давай не будете визривати хлопці
Я сюди при...
сесію.
Давайте я вам сам скажу. Я е, хотів запропонувати свою кандидатуру на виконком села, бо мені не байдуже це село. Я в нього трошки і свого життя вложив і кошти.
А я нічого не вложив.
Да.
Значить, давайте балаган прекратимо. Ми проводимо сесію чи не проводимо сесію?
Можу, можу я тут присутній бути чи ні? Можу я тут бути присутній?
Проводимо. Можна.
Значить, тільки мовчати, а коли е, нададуть слово, тоді будеш говорити.
Згідно
Е, Ру- це слово просити так чи так?
Да, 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 да.
Як, як, скажіть?
Ну, що, що ти починаєш творити?
Як слово, слово попросити, я говорю. О, Василь.
Значить, ми зараз проведемо тоді, в кого які запитання будуть задавати.
Добре. Добре, все.
Регламент Здорівської сільської ради. Регламент роботи Здорівської сільської ради сьомого скликання. Загальне положення. Згідно із законом про місцеве самоврядування в Україні, далі законом, сільська рада є органом місцевого самоврядування Здорівської територіальної громади.